Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій показ всяких таких речей, що я знайшов на металоприйомки. Тим самим якраз покажу щось старе, покажу щось нове, для того, щоб ви якраз бачили і цінували такий товар. Дивіться, є ось така ось планка грамезна, красива. Можна гілятину зробити якраз. Кому цікаво, пишіть, розміри якраз скажу. Ціна за неї буде 800 гривень. За ось цю, вона чуть-чуть ржавенька, вона коротенька, 500 гривень. Прутки алюмінієві, ось такі два штуки. На закльопки або ж ще комусь. Ціна за два 50 гривень. Ножиці по металу в нас будуть 60 гривень. Рубанки ось такі будуть по 100 гривень. Пилка ось така гарненька буде 160 гривень. Патрон з масі в бумазі. Ціна за нього 80 гривень. Ось цей буде гарненький, 180 гривень. Так, заводілку хочу продати за 70. Цей у нас буде 45. Кувалдочка буде 200. Кусачки гарненькі. Ось такі 35. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 35. Що в нас іще тут? Дивіться, є топорці. Ось такі гарненькі, з рукояткою, з всім. Можна і рукоятку витягнути, і буде без рукоятки. Ціна за них буде 270 гривень за штуку. Далі йдемо, є ось такі дюбеля, знайшов, запаковані повністю як нові. Ціна за них буде у нас 45 гривень. Далі йдемо, є ось такі люлькові ключі 24 на 38. 24 на 38. Ціна за них буде у нас 165 гривень. Далі йдемо, є молоток ось такий. Ціна за нього 60 гривень. Далі є кірка з напайкою, ось такою гарненькою, ціна 80 гривень. Далі є сегментні ключі 68 на 72 і два ключі 55 на 60. Ось такі. Ціна за них буде по 50 гривень. Щітки якісь дві штуки знайшов. Не знаю, які розміри. Також, якщо комусь там дуже-дуже треба, пишіть, будемо якраз міряти і показувати. Ціна за них буде 45 гривень. Рулетка 25. Так.
Пласкогубці ось такі гарненькі будуть 45. Ось цей ключа буде 80. Цей у нас буде 35. Так, ключі рожкові 19 на 22. Самий найменший, самий найбільший 41, 46. Ціна за 5 ключів ось таких буде 380 гривень. Далі знайшов ще розвідні ключі. Ось такі. Ціна їх буде 265 гривень за штуку. Це в нас 110 без змін. Далі є диски 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук. Ось така пачка. Ціна за цю пачку 400 гривень. Далі хочу показати станіну. Я її вже показував в прошлих відосах, але не продав. Тому в даний момент показую знову таки. Ціна за неї буде в нас 750 гривень. І будемо там уже дивитись, як відправляти. Далі є ось такий кружок, щоб можна було чухати. Ціна за нього буде в нас 45 гривень. Ця в нас мигалка буде 40 гривень. Колесо буде в нас 50 гривень, погнуте чуть-чуть. Тиски ось такі гарненькі будуть 270. Далі є стаместка, чи є навіть викрутка, не знаю, як сказати на неї. Ціна за неї буде в нас 60 гривень. Така монтіровка з ціною, зі всім, блискуча, гарненька. Ціна за неї 110 гривень. Ключі 22, накидний рожковий. Ціна за нього 50 гривень, 27, 21, якийсь цікавий такий авіаційний, скоріш всього. Ціна 100 гривень. 22 на 24 накидний, ось такий. Ціна 70 гривень. Далі йдемо. Є напильники в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Ціна 100 гривень. Розвідний ключ буде 65, цей у нас буде 70, молотки 35, 45, 50, 35, 35, 35. Різці. Так, і забув. О, люльковий ключ 13 на 12 буде 50 гривень. Цей у нас 24 на 24. Такий ось резець один і другий 20 на 22. Ціна за два штуки 100 гривень. Сверло на 17. Ціна за нього буде у нас, та хай буде 45 гривень, буде ваша. Так, бігунці ось такі, кому там треба.
Ціна за штуку буде по 80 гривень. Далі є і знайшов часовий індикатор, працюючий, повністю все, ігли тільки немає. Ось такий. Ціна 200 гривень. Так, мечики 1, 2, 3, 4. 4 штуки буде у нас 80 гривень. Ручка у нас буде 20. Бльосни у нас будуть 45. Ці у нас 5, 5, 5, 5. Ці в нас будуть 120. Цей у нас буде струбцинка така, буде 35. Це в нас ліркотримач. Ось такий гарненький. Я такого не бачив, чесно скажу. Які були, але такого не бачив. Ціна 150. Цей плата в нас буде 35. Якийсь Вітебськ, уже перероблений на світодіодні лампи. Без батареї, без всього. Ціна за нього буде в нас ось такий 50 гривень. Стаместки ось такі у нас будуть по 45 гривень за штуку. Далі плитколом, я отак назву його в цей раз. Я такого також не бачив іще. У мене різні були, схожі на цей, але з лінійкою такого ще не бачив. Ціна 65 гривень. Ось так, за нього. Ящик у нас буде 380, сигнал у нас буде 60, вентилятор 20. Цей у нас 19 на 22 буде 110, ножиці у нас будуть 120, цей у нас 45, 35, 30, 30, ці у нас 40, цей у нас 20, цей у нас 30, цей у нас 50. Це струбцина там 15 гривень. Так, ці в нас будуть 25, лерка на 8 чи на 10, не знаю, чесно, не тер. Хай буде 20 гривень. Цей у нас буде 25. За серебряні контакти пропонуйте ціну. Ціни ви самі бачили, скільки там можете запропонувати, щоб воно не пішло якраз в металобрухт, а тим самим десь використовувати. Ось якось так. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте фото і будемо домовлятись, і будемо відправляти ці всі речі. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery. Кому як буде зручніше, так і відправлю. Але після повної оплати. Тобі ж ви оплатили, я можу або ж відкласти ці речі на деякий період часу, або ж на наступний день відправити. Тому Присилайте фото того товару і будемо домовлятись, будемо відправляти це все. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайк, комент, повністю все те, що ви робите і слідкуєте за моїм контентом. Гарного всім дня та мирного неба!